Вірш на сьогодні Луки, шістнадцята глава, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Тепер же він тут утішається, а ти мучишся. Та ще й до того між нами і вами пропасть велика утвердилася, щоб котрі схотіли перейти звід, звідсіля до вас, не здоліли. Це є притча про Лазаря. Лазар утішен. Більш подробно там роз'ясняє Вартова Башта. Тут коротко читаємо цей коментар. Пропасть, через котру неможливо перейти, і котра утворилась внаслідок судового вироку, виповідженого тепер Ісусом Христом, і в котрому Він розділює козлів лукавих від вірних овець. Це розділення формує велику і непрохідну пропасть між двома класами. По виповідженню, по виповідженню цього остаточного вироку клас козлів уже ніколи не зможе перейти до Господнього благословенства. А інші вівці, Господні вірні одиниці, ніколи не зможуть перейти ту пропасть, не загубивши життя. Отже, це є неможливим, щоб ці два класи коли-небудь знову були разом. Єгова це ясно показує з пророцтва Езекиїла, тридцять п'ята глава, дев'ятий і п'ятнадцятий вірш. Дев'ятий вірш каже: «Пусткою вічною зроблю тебе, і городи твої стоятимуть безлюдні, і спізнаєте, що я Господь Бог». І п'ятнадцятий вірш каже: «Як ти втішалась, коли пай дому Ізраїлеву спустів, так я зроблю з тобою, пустинею станеш ти, гордо Сеїри, та й уся Ідумія, і зрозуміють, що я Господь».
Так показав пророк Езекиїл, що перед виконанням його остаточного вироку проти лукавих той клас людей зрозуміє, що він є Всевишнім, і дальше, що ці лукаві загубили всяку ласку в нього. Коментар взятий з Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення стоїть відносно розділення. Чому це розділення сталося? Коли Бог Єгова посилає своє слово, Він посилає разом з своїм словом свої остороги, попередження, яке Він давав, Він посилає силу тим, хто його бере. Но якщо на то слово, на то остереження, котре Єгова подавав до жителів землі, що ніхто не має вимівки, що не чув, не мав нагоди знати, якщо відкинули слово, вістку, роботу Божу згідно часу, над якою працює Бог Єгова Ісус Христос і всі святі ангели Його, тобто з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до Армагеддону, яка робота проводиться перед знищенням, перед битвою Армагеддоном. Якщо це не беруть до уваги, тоді образовується пропасть. Тобто, як сказано, пропасть, через котру неможливо перейти, котра утворюється внаслідок судового вироку. Зауважаємо, аж коли вже неможливо, коли виповіджено було Ісусом Христом відносно того, хто є козли, хто є лукаві, і з якої точки вони беруться, козли і лукаві, з тої точки, коли Ісус Христос прийшов вторично, а вони не розпізнали Його. Вони не розпізнали ті знаки Його другого приходу. А Він повідомляв, коли його запитували ученики: Господи, які знаки Твого другого приходу і кончини віка? Та Він сказав, які. Отже, вони всі чекають, що Він ще прийде. І якщо, наприклад, ті, котрі навіть признали, що Він прийшов, а не взяли ті правила і порядки, бо коли Він прийшов, то Він зразу видав ясність на біблійні пророцтва і розповсюдив по всій землі на різній мові роз'яснені пророцтва через книги, брошури і журнали Вартової башти. Отже, при помощі як Біблії, котра була написана під керівництвом Духа Святого, так же само і вияснення було написано під керівництвом Духа Святого. Якщо ці, хто слухав, не приймав, він ставав козлом або лукавим.
Не признавав, не розпізнавав, не пильнував. Бо сказано є, досліджуйте Писання, бо ви думаєте через нього отримати життя, а воно свідкує про вас. Отже, якщо хтось не слідкував, не шукав, не вникав у Слово Божого остереження, він робив тоді розділення, то єсть, це, каже, розділення формує велику і непрохідну пропасть між двома клясами. Ось ми бачимо останнє розділення, котре сталося. Єгова Бог своїм встановленим порядком через клясу останка об'явив для нас про завершаючу працю, про епохальні зміни. Всі розпізнали цю точку епохальних змін після двохтисячного року на підставі пророцтва. Голос чули і можуть повторити слова, що епохальні зміни об'явлені. Но показати себе і своє місце на підставі пророцтва з того часу, якщо не бачать, то вони стають козли, вони стають лукаві, вони образовують тоді пропасть після того, коли, як ми чуємо, що це завершаюча праця, це вже йде вирок суда Ісуса Христа, бо суд давав ясність. Суд, каже, заключається в тому, що світло прийшло у світ, але люди більше возлюбили тьму, ніж світ, більше возлюбили свої самолюбні бажання, цілі, інтереси і послухали мудрагелів, а не роз'яснене пророцтво під керівництвом Духа Божого. Тому ми бачимо, вони образували цю пропасть, тобто стали лукавими, стали козлами. Це, каже, розділення формує велику і непрохідну пропасть між двома клясами. Маємо на увазі, що зробив непослух, починаючи від самого саду Едемського, то була невелика річ. Всього-навсього. Заборонено було брати ті плоди, котрі сказав Бог до Адама і Єви. І з тої точки гріх увійшов у світ. За що? За те, що вони з'їли, чи за те, що вони не послухали? Бо їсти дозволено було в саду все. Але сказано, а з цього дерева не їжте. То стояло випробування до послуху. Тому ми бачимо, козли, лукаві, вони беруться від, перше, непослуху І не шукають смирності, покірності, залежності і зависимості. Вони самі собі Бог, сам собі вчитель і розпорядитель робиться. А тоді, де місце для Бога і його правила? Для Ісуса Христа, нашого вчителя. Тому наш учитель, він показав про те, що люди, котрі не признали знаки його другого приходу, вони сталися лукавими козлами. Люди, котрі не признали, як виробляється кінець після Другої світової війни, і в кінці люди, якщо були Божим народом, не, не, но не розпізнали, завершаючи працю діло Царства Єгови на землі, коли співається пісня «Алілуя» вдруге, бо перших співаків, котрі повідомляли, буде так, всі чули. А друге, як про це повідомляє дев'ятнадцята глава книги Відкриття, що далі слідуючі співаки сказали «Амінь, алілуя». Тобто Іоанн бачив тих співаків, тих проповідників, котрі будуть говорити «Амінь, алілуя». Тобто сталося так, точно так, амінь, як Бог сказав. Отже, таких проповідників знайшлося мало. І якщо ті, котрі не признали, не розпізнали, не підкорилися цій праці завершаючій, вони стали уже на судовий вирок. Суд відобрали, ясність відобрана, пророцтво роз'яснення, все було дано. Оскільки не взяли, коли дано було, і не підкорилися, не повинувалися, не послухалися, то є прямо сказано, що непослух є такий гріх, як волшебство, а противлення – пряме поклоніння дияволу. Отже, многі показали цей непослух, замість того, щоб покоритися, смиритися перед Словом, слідкувати за виконанням пророцтвом, за значенням пророцтва, то є далі сказано, що по виповідженню цього остаточного вироку, ми живемо в часі вироку суда Ісуса Христа, де якраз всі слова Господні обертаються в фізичний факт, а це обертають невидимі сили. Ми тільки розпізнаємо роботу невидимих сил і проголошуємо по пророцтву, що ця робота виконується. То, як є сказано, що коли остаточний вирок суда клясі козлів проголошується, він вже ніколи не зможе, той, хто чує вже цей вирок за непослух, за непокору, він не може прийти до Господнього благословенства або до інших овець, котрих сказав Господь, що є в мене інші вівці, вірні одиниці, котрі не можуть переходити в ту пасть іменно пропасть, не загубивши життя. Тобто вірні не переходять вже до непослушних, непокірних, несмирних, упертих по своєму визначенню, вірні до таких одиниць не єднаються. Іменно ті, котрі відійшли, вони не захотіли єднатися із Божими правилами, законами, вимогами. І вони тоді, при помочі мудрагелів, бо вони саме найбільше шкоди зробили, бо вони брали Слово Боже, ці мудрагелі, і перекручували його в свою сторону, як вони бажають бачити, чути і підкоритися Богу. Не як Бог бажає, а як вони бажають, щоб Бог, най Бог каже, благословить. Так, Бог благословляє тих, котрі покірні, слушні, послушні йому. Тому тут сказано, що ті, котрі переходять до цих непослушних або не слухаються самі, вони загублять життя своє. Якщо вони і живуть ще короткий час, то скажіть, що Адам і Єва, якщо сказано в день, котрий ти вкусиш смерті, умреш, а в Бога один день, як тисячу років, тисячу років, як один день, то він не дожив до тисячу років, а прожив дев'ятсот, скільки там?
Тридцять.
дев'ятсот тридцять років. Тобто, все ж таки загубили життя. І весь род після Адамового гріха. Тому, якщо людина робить гріх, вона думає, та я ще живу. Я роблю по-своєму, як хочу, так роблю, як хочу, так живу. Так, але це короткий час ти живеш. На більші муки, на більші гори. І все, що людина по-своєму, без Божого признання забезпечує, вона забезпечує собі гроба. Ну, це ще щастя за гроба. А то будуть гноєм лежати на поверхності землі. І ніхто не буде хоронити і прибирати їх. То із цих козлів, цих непослушних і впертих, котрі не признали суд Ісуса Христа з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Він війшов у храм і почав цей суд, не розпізнали вирок суда, коли об'явлений з якої точки, а він об'явлений після двохтисячного року, увійшов у силу, і все, що високе, почало падати, непослушне, непокірне Богу, розділюватися, а всі, хто послухалися цього, Об'явлення у вироку Ісуса Христа комусь за що? Іменно вирок. Ті, котрі послухаються, ті отримають життя. Отже, це є неможливо, щоб ці два кляси коли-небудь знову були разом, якщо вони спротивилися правді, спротивилися цій вістки згідно часу, цьому керівництву, яке Бог дав, не розпізнали. Наприклад, візьмемо останню працю, приготовчу працю, яку Єгова Бог робив після Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до дві тисячі третього року йшла ця приготовча праця, подібно як праця Раселя перед Днем Господнім. Прежде чим прийшов День Господень, то сорок років йшло повідомлення: розпізнайте знаки, за котрі говорив Ісус Христос, як Він має приходити. І були зібрані всі свідоцтва і докази, що Він прийде, Він прийде, треба чекати. Многі і до сьогодні ще чекають. Той день стався у, у Першій світовій війні. Чого і світова війна почалась, тому що не хотіли признати знаків. Диявол не хотів підкоритися Богу і не признати знаки діяльності Божої, яку виконував Ісус Христос. Тому сказано є, що отже, це є, каже, неможливо, щоб ці два кляси коли-небудь знову були разом. Єгова це ясно показує в пророцтві Єзекіїла, тридцять п'ята глава, пророк пророкував. Ще раз читаємо цей вірш дев'ятий і п'ятнадцятий. Пусткою вічною зроблю тебе, і городи, то є міста, жительства твої, стоятимуть безлюдні. Сьогодні це вже є, бачимо, що робиться. Построїли доми, а жити в них не можуть. Таку обставину роблять. Но це ще лише початок, буде ще більш пекуче для всіх жителів землі. Тому сказано, стануть города безлюдні, що іменно спізнають. Це для чого? Для того, щоб це каже, що спізнають, що я Господь. А признали Господа чи повибирали усіх цих керівників, котрі не знають, не розуміють, темряві ходять, всі основи землі хитаються. І п'ятнадцятий вірш каже так. Як же ти втішалась, коли пай дому Ізраїлеву запустів? Тобто весь пай належить тільки Богу Єгові Божій організації. Но не сусідові, нікому іншому, тільки тому, кому ми посвятилися.
Так я й зроблю з тобою, каже, пусткою станеш ти горою Сеїр, та й уся Ідумея і зрозуміють, що я Господь. Як бачимо, і дев'ятий вірш, і п'ятнадцятий вірш просто Езекіла пророкував про те, що пусткою зробляться ті, хто не бере до уваги вимоги Божих правил і законів, котрі, котрі самі собі встановлюють правила, закони і порядки. Тому далі текст цей вияснення показує про те, що як пророк Езекіла перед виконанням його остаточного вироку проти лукавих, той клас людей зрозуміє. Іменно упертий, непослушний, котрий сам собі вирішує долю для себе не Божим приписом, не Божим приказом, не через Боже свідоцтво, котре Бог дає, а через сам собі диктує. А ви пам'ятаєте, коли кляса Останка була разом з нами в останній час, та видана була остання, передостання студія, коли він відходив вже від нас. Щоб ми продовжили правильну працю, то він подав четверту главу Якова. І там сказав так, що все видано, і будьте працівниками-виконавцями, а не суддями-законодавцями. Було так сказано? А що сталося після нього? Кожний начав сам рішати собі судьбу по-своєму. І не став працівниками-виконавцями, а суддями, то має право, право лише Ісус Христос бути суддєю. Він указує, як зробити, поступити, думати, говорити. Тому тут ми бачимо, що виконання остаточного вироку проти лукавих, той, каже, клас людей зрозуміє, що фактично самі люди собі вибрали цей вирок, бо вони не того голосу послухали. Вівці, каже, гол... вівці мої голос чують мій, і за чужим не підуть голосом. Тому голос Ісуса Христа через клясу церкви, через клясу остатка передав нам все, що необхідно. Тому ми бачимо, що Він є Всевишній, це мають зрозуміти всі, це сьогодні надається спеціально цей час. Виробити ось цю роботу, що хто є Всевишній? Ці виставні правителі, котрі стали замінниками замість Божого царства. Ми бачимо, що це не правителі, а це, як сказано є пророком Ісая, слухайте ви, хульники, правителі світа цього, слухайте.
Що з вами буде? Пророк Єремія перед знищенням Єрусалиму це говорив, і тепер перед знищенням битви Армагеддон ці слова мусить почути. Тому всі лукаві зрозуміють, каже, що Єгова є Всевишній, і далі, що ці лукаві загубили всяку ласку в нього, тобто Бога Єгови Ісуса Христа. Бог проявляв милість, ласку. Зауважаємо, як Він каже, що Він прощає всім гріхи, хто приходить до Нього з розкаяним умом і серцем. А якщо людина затверділа і каже, я не можу це простити гріхи, то Ісус Христос пролив кров і може прощати гріхи, а люди кажуть, що ні, це я не простю йому і до гробу, і після гробу. Тому ми бачимо, що такі стали лукаві, такі стали ті, що загубили, каже, всяку ласку від нього. Тому Бог є милостивий, ласкавий. І ці слова наперед указують, щоб кожний рішив свою судьбу так, як Бог каже, а не так, як сотворіння. Бог сказав: плачте і ридайте, і роздирайте серця ваші, а не одежі ваші, що ви загубили. То може, каже Бог, ще помилує. Тому хто дійсно з розкаяним серцем піднімається і признає рішення тільки Боже, шукає признання і керівництва тільки Божого, не виставляє себе за керівником для себе або для когось, не признає абсолютно ніякі думки, які не несуть Божого признання, то таким Єгова Бог дає нагоду зрозуміти. Тому, як бачимо, що коли проголошують судовий вирок, то дають йому останнє слово, так? Навіть світі то дає останнє, хоча сьогоднішній день у світі вже і цього нема. Йому не дають останнє слово. І коли дають останнє слово, то тоді ще може бути змінений. Бо все ж таки, який це є суд, але буває, що він деколи та милість проявляє. Бог вічно проявляє милість для тих, котрі дійсно розкаються і роздирають серця свої, а не одежі свої, і стають послушні, покірні, як сказав Бог через пророка Софонію. Взищіть Господа всі смиренні землі. Може, хоч ви вцілієте у день Господнього суду і вироку. Це текст начиння.